Друзі, вітаю вас. Е, Зараз багато говорять і питають, що ж буде двадцять четвертого лютого. Е, В Генштабі, в принципі, вже говорять про те, що ворог може готувати черговий масований обстріл. Тут нічого дивного, вони останнім часом намагаються десь економити і шахіди, і зараз будуть накопичувати е, ракети, ну і все для того, щоб знову ж таки бити по інфраструктурі енергетичній, для того, щоб е, на річницю, скажімо так, широкомасштабного вторгнення не виглядати, не виглядати лузерами. Ну, ми <laughs> маємо розуміти, що е, їм потрібно буде забити якийсь чином негативний фон е, навколо так званої С В О, оскільки рік тому вони почали вторгнення, яке завершилося, ну, фактично завершиться зараз їх поразкою. Знову ж таки, чи можливий наступ з усіх сторін? Ні, наступ з усіх сторін ворога неможливий. Можливе нав'язування боїв на кордонах, на півночі, як я постійно кажу, але загрози прориву і закріплення на нашій території звідти немає. Знову ж таки, на півдні також серйозної загрози, окрім обстрілів, дійсно ракет, дронів немає. Основний удар – схід, друзі, на сході складно і буде складно. Дніпро, Запоріжжя, основна загроза, знову ж таки, дрони і ракети. Харківщина, основна загроза – це Куп'янськ. Битва за Куп'янськ вже почалася, друзі. І всі свої сили, незалежно від двадцять четвертого лютого чи не двадцять четвертого лютого, а всі свої сили ворог кине в лютому, в березні, в основному на схід. Відповідно, сили оборони теж готові і готуються. На інших напрямках теж сили оборони готуються. І повірте, не тільки у них є сюрпризи. Повірте, у сил оборони теж є певні сюрпризи. Але поки говорити про це не будемо. Ми, ви, мабуть, бачили, що дещо вже літає, скажімо так. Це не останній сюрприз. Друзі, переможемо всіх.